З термосу чай не грубий, хоч і смакує шиною. Я обпікаю губи шипшиною. Вікна гудуть, як дримби, вторячи за автівками. Ти мене якось стрів би, настільки ми недолюбились вповні, що стали сни детальніші. Знаєш, а ребра зовні, як клавіші. Тіло під светром зябне, так наче кров холоне в нім. Ти мене якось взяв би долонями, важко у землю грузну. Що я тобі нагадую? Помість кріпкого глузду з помадою. А може, глузд мій схибив, солодко і ніяково. Ти мене якось міг би без всякого.
Я вишила любов твою, наївна, новими нитками. Вона наче казка, так багато в ній слів. От тільки звідки ця кома між нами? Моя безпорадна уява, між рядками надія, за змістом драма. Не читай її на ніч, аби зранку не снилась. Вишивала б я долю свою, якби голка моя не губилась.
Місто стоїть не в численних заторах, стоїть в кам'яному мовчанні. Цеглина з цеглиною у повторах зим і літ, нещаснім коханні. Місто не вірить в своїх прибульців, дороги у повенях ночі вертає. Місто у жовтій брудній суконці серцями в калюжі їх пригортає. Місто дощить не для втіхи, то вишморгують сльози будинки, сльози тих, хто не вміє для сміху краяти серце на половинки.
Полетіли зі мною у вирій. Ти не менше замерз, аніж я. Десь на півночі, темній та сивій, залишиться країна твоя. Будуть терпнути крила над морем, буде боляче їсти цикад, але небо там синього кольору і багряним заквітчаний сад. Нам не треба звивати гнізда, можна жити на різних гілках, твоє серце ніколи не трісне, моя пісня долає страх.
Повертатись? Звичайно, треба, причепивши до крил весну. Але поки я знаю про тебе, без мрій не засну.
Я хочу перекласти українською мову твого тіла, всього зробленого з волосинок на голові, грудях і нижче, коли ти спиш, як немовля, закутавшись у ліжник з мого волосся. Але чи вдасться? Я хочу перекласти українською мову твого тіла, коли ти говориш мені про музику, яку ти видобуваєш із голосів перехожих, із шуму дощу, із моїх обурень. Але чи вдасться? Я хочу перекласти тебе всього українською, записати на кількасот аркушів і читати кожному зустрічному, кожному випадковому. Але чи вдасться? Українську літературну знаю недосконало, але принаймні студіювала в університетах. Але ти поза нормами. І якщо я спробую перекласти мову твого тіла, музику твого тіла і волосинки твого тіла поза нормами української мови, то цього не витримає якась комісія з моралі або інший орган цензури. А я не хочу, щоб мова твого тіла навіть у моєму слабкому перекладі довела членів комісії до морального падіння або раптового інфаркту.